Мої вітання! Сьогодні ми з вами закріпимо використання системи частинок. Знову будемо використовувати ландшафт. Я покажу, як його увімкнути. Наді мною будуть відображатися всі натиснуті мною клавіші, і я буду це проговорювати. І створимо ми з вами ось таку анімацію. І почнемо з того, що запустимо Blender, видалимо куб і створимо ракету. Дивимось від X або від Y, ну давайте я буду від X. Додаємо сферу. Shift-A і обираємо сферу UV. Так, після цього ми її збільшимо по Z, натискаємо S, Z і починаємо ось так от розтягувати. Ну, приблизно ось така у нас буде ракета. Перемістимо її трішки вище поки що. І зробимо наступне. Ось в нижній частині ми її трішки сплюснемо. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab і обираємо тільки верхню або ось так нижню, да, вершину. Після цього беремо пропорційне редагування і починаємо переміщувати цю точку угору. Ось таким чином. За рахунок того, що у нас пропорційне редагування, ми можемо налаштувати, ну, десь ось такий вигляд, наприклад. Так, і ось так буде виглядати наша ракета. Тепер, це ще не все, ми можемо тут обрати згладжене тонування, уже більш-менш вимальовується форма ракети. Зробимо, скажімо так, турбіну її. Дивимося знову, переходимо в режим редагування. Далі нам потрібно буде екструдувати десь ось тут. Для того, щоб не екструдувати ось такий великий полігон, ми його розділимо десь напополам. Візьмемо, знову ж таки, loop cut або розріз по колу і десь приблизно ось тут розріжемо. Один раз. Обрали полігони і натискаємо Alt і обираємо саме те коло, яке нам необхідно. Клікаємо на нього лівою кнопкою миші. Так, і починаємо екструдувати, дивимося з X, натискаємо I і екструдуємо вниз.
Ну, нехай десь аж ось так. Тепер після цього можна масштабувати. Натискаємо S, тільки потрібно вимкнути пропорційне масштабування, пропорційне редагування. Натискаємо S і робимо ширше. Ось тепер у нас виходить ось така ракета. Дуже добре. Так, що тут ще можна зробити? Її можна буде потім розфарбувати. Так, але перед тим давайте зробимо якийсь ілюмінатор, наприклад. Для того, щоб створити це віконечко, ми можемо використати Тор. Повертаємо його по Y на 90, RY 90, Enter. І розміщуємо на своєму місці. Ну, нехай буде десь ось такий ілюмінатор. Так, дивимося через Y і розміщуємо наперед. Натискаємо R, Y і обертаємо таким чином, щоб у нас було дещо схоже на паралель. Так, і можемо трішки ось так взяти і розмістити ось сюди. Можна буде дещо вигнути ось цю модельку. Ну, давайте це спробуємо зробити. Дивимося знову через X, перейшли в режим редагування, обираємо тут полігончики десь навпроти одного. Тепер з увімкненим режимом пропорційного редагування ми повинні взяти і перетягти їх ось таким чином. Ось тепер у нас ніби повторює так більш-менш форму. Робимо згладжене тонування. І ось таким чином у нас є такий ілюмінатор. Але це ще не все. Ми сюди повинні додати ще такий полігончик для того, щоб зафарбувати якимось кольором. Для цього можна обрати коло. Обираємо Shift-A, коло. Далі, ось воно у нас розміщене внизу. Повертаємо його також, як ми робили це тільки що з тором, R, Y, 90. Розміщуємо також і масштабуємо. Давайте візьмемо ось таким чином, увімкнемо каркас під тор. Так, розмістимо аж наперед. Переходимо в режим редагування, натискаємо ES для того, щоб всередину екструдувати. Тут можна натиснути M і до центру. Так, є. Тепер ось у нас воно, ця площина є, але вона повинна повторювати у нас форму нашої ракети. Тож ми візьмемо модифікатор, який називається ось тут обтягування. І клікаємо тут ціль нашу ракету. Так, єдине, що ми тут повинні трішки там попрацювати над зсувом, над її розміщенням. Так, ну і ми бачимо, що при переміщенні, при накладанні є такі деякі дефекти. Це тому, що наша ракета досить малополігональна. Ми можемо додати сюди поділ поверхні, всього одного буде достатньо. Застосуємо і тепер дивимось, що накладання йде набагато краще. Так, ну і також згладжене тонування. І, власне, можна дорозміщати. О, тепер буде дуже добре виглядати. Так, тепер нам потрібні ноги для нашої ракети. Для цього використаємо звичайний куб, Shift-A, куб. Зробимо його, по-перше, меншим. Повернемо по X. Таким чином, щоб воно було, ну, ніби трішки у нас паралельно до нашої ракети. Так, подивимося з Y і зробимо вужчим. SX і робимо ось таким чином вужчим. Так, є. Тепер дивимося через X, переходимо в режим редагування. Ну, давайте, по-перше, зробимо форму. Десь почнемо звідси. А далі будемо вже екструдувати. Обираємо ось цей полігон, дивимося з X і починаємо екструдувати. І трішечки робимо одразу меншим, тільки без пропорційного. І одразу переміщуємо вниз. Знову І, S. І переміщуємо таким чином, щоб отут у нас така була лінія, ну, плавний такий згиб. Знову І, S.
І, власне, цього може бути достатньо. Давайте ще один буквально зробимо ще одне екструдування. Ось таким чином можна тут зробити такий поворот. Так, ось так виглядає наша одна, скажімо так, опора. Можна додати сюди ще поділ поверхні. Буде це виглядати ось таким чином, згладжене тонування. Так, і розмістити ось так. І ось тепер ми бачимо, як воно виглядає досить таки красиво. Розмістимо тепер цю опору по чотирьом сторонам. І я не хочу, щоб вона розміщувалась у нас під нашим ілюмінатором. Буде не досить красиво. Тож, ми повернемо або обернемо навколо Z на 45 градусів. R, Z 45. І тепер просто розміщуємо таким чином, щоб вона виглядала на своєму місці. Десь ось тут. Так, дивимось. Все добре. І тепер беремо нашу оцю опору, переходимо в режим редагування, обираємо повністю всю, дивимося зверху, обираємо тут інструмент, який називається обкрут, обираємо тепер іще три кроки, і тут просто починаємо обертати на 365. Ось таким чином. І виходимо з режиму редагування. Ракету ми з вами майже завершили, давайте її розфарбуємо. Ну і тільки ще тут мені не дуже подобається, я візьму, додам ще сюди loop cut, підніму його ось до гори. Так, і зроблю вужчим ось цей полігон. Натискаю S. Ось так вона буде більш органічно виглядати. Так, починаємо розмальовувати. Я перейду одразу в рендер, ви можете обрати матеріали. Так, по-перше, світло трішечки подалі. І тепер починаємо з того, що вся наша ракета буде білого кольору. Додали білий, додали максимально білий. Далі металічність не додаємо, можна додати трішки блиску і шорсткості трішки прибрати. Дивимося, щоб у нас тут десь був такий відблік. Як у нас такий блік з'явився, ми досягли мети. Так, після цього перейдемо в режим редагування, перейдемо в каркас і оберемо верхні ось ці полігончики. Ну, десь нехай буде ось так. Додамо новий матеріал. І цей новий матеріал буде нехай там або блакитний, або такий сірий.
Нехай буде ось такий, мені подобається. Так, і я його назначаю. Тепер знову в рендер. Дивлюсь, як воно виглядає, і можу трішки його налаштувати. Також додати бліку і також прибрати трішки шорсткості. Обираю тор і обираю той самий синій колір. Далі обираю опори і обираю той самий синій матеріал. Так, тепер у нас тут є ще коло, воно повинно бути у нас чорним. Ну і ми можемо також налаштувати. Воно може у нас блікувати, може навпаки бути таким чисто чорним. Ми зробимо, щоб був такий ось ефект. Так, і останнє знизу, я думаю, ми також повинні змінити колір, але щоб він якось відрізнявся. Тож, ми беремо полігони, натискаємо Alt і обираємо ось так по колу Shift-Alt і по колу, по колу, по колу. Так, і тут також можна вибрати. Я думаю, буде достатньо. Можна, правда, ще цей вибрати. Так, і додаємо новий матеріал. Нехай він буде такого сірого кольору. Можна зробити його більш металічним, а взагалі ми його зараз призначаємо. Виходимо з режиму редагування і ми можемо ось уже в цьому режимі дивитися, налаштовувати його. Так, мені ракета подобається. Так, тепер, власне, ми могли тут іще додати, наприклад, той самий тор і коло взяти і повторити, скажімо так. Shift-D і перенести, наприклад, по X, по Z вниз. Обертаємо. І ось приблизно ось так. Так, а ось тепер візьмемо всі елементи і з'єднаємо в один. Ctrl-J. Так, все. Тепер мені подобається повністю ракета. Ми можемо її тут перейменувати. Так, після цього можна нашу ракету взяти і перемістити трішки в бік і додати якийсь астероїд. Shift-A, і тут у нас є Landscape, Ландшафт. Щоб його додати, якщо у вас його немає, знову повторюся. Редагування, уподобання, шукаємо тут аддони і шукаємо, достатньо нам просто ввести LAN. Ставимо галочку на три крапки, зберегти уподобання, закриваємо, і у вас з'являється ландшафт.
Так, звичайно, у нас не буде використовуватися ось такий ландшафт. Ми візьмемо, розкриємо ось тут меню і обираємо тут Rock. А далі вже із базису обираємо той, який нам подобається. Ось восьмий буде дуже добре. Згортаємо, робимо його більшим. Далі давайте одразу подивимося через камеру і виставимо камеру, як вона повинна виглядати. Так, натискаємо N, огляд, камера. І дивимося, ну, нехай це буде десь ось так. Вимикаємо далі. Розмістимо нашу ракету. По-перше, напевно, вона завелика. Але зараз подивимось. Розмістимо її ближче до нашого астероїду. Так, дивимося через Y і бачимо, що вона зараз повинна бути у нас горизонтально дивитись в цю сторону. Тож, по-перше, повернемо ілюмінаторами до себе. R, Z, 90. Якщо у вас виникла така проблема, як у мене, наприклад, що центральна точка знаходиться не по центру, то ми можемо зробити наступне. Об'єкт, задати опорну точку до геометрії. І вона стане по центру вашої фігури. Тепер обернемо по Y. R, Y, 90. І тепер у нас наша ракета лежить горизонтально. Те, що ми, власне, і хотіли. Так, ось так вона виглядає біля нашого астероїду. Зробимо її меншою. Так, і задамо тепер їй траєкторію. Для цього обираємо Shift-A, крива і обираємо коло. І збільшуємо це коло таким чином, щоб воно було десь у нас приблизно до ракети. Насправді можна і так і не робити, але так буде вам зручніше для розуміння. Переходимо в криві. Далі нас цікавить анімація шляхом. Так, обираємо тут 250 кадрів. Далі обираємо нашу ракету. Після цього з шифтом обираємо коло і натискаємо Ctrl-P і обираємо тут слідувати шляхом. І давайте подивимось, що у нас буде відбуватися. Наша ракета полетіла по колу. Так, є. Далі візьмемо, подивимося з камери і розмістимо наше ось це коло трішечки під кутом. R, Ну і давайте зробимо, щоб вона літала десь ось так. Так, після цього ми додамо тепер дим. Дим у нас буде щось на кшталт того самого диму, який ми використовували для будиночку, для нашої там попередньої роботи. Так, і тут можна там задати десь 3000 мінімум. Отже, щоб приступити до додавання частинок, ми повинні додати якусь площину, з якої ці частинки будуть випромінюватися. Можна це було б зробити одразу з ракети, але це буде у нас проблематично, частинки будуть з усієї ракети летіти. Можна це зробити за допомогою окремих, ну, наприклад, окремої групи вершин, але ми підемо шляхом легшим. Так, ми оберемо, давайте подивимось тут з мінус Y. Натискаємо C, трішки можна збільшити і обираємо ось таке коло полігонів. Так, забагато. Десь ось так можна трішечки більше, трішечки ширше взяти. О, ось так буде нормально. Тепер ми дублюємо його, Shift-D, і після цього відокремлюємо. Натискаємо правою кнопкою миші, відокремити, вибране. Тепер це у нас окремий полігон. Так, він з'явився у нас тут. Ми можемо написати тут дим. Так, і розміщуємо його таким чином, щоб, давайте так, щоб він у нас був у самому кінці нашої турбіни. Є. Тепер додамо випромінювання. Обираємо групу вершин, додаємо нову, випромінювач і дивимося, що у нас буде відбуватися. Ну, власне, майже те, що потрібно, але ще не дуже. По-перше, кінець ми поставимо 250, а може навіть 300. Для того, щоб вони у нас не зникали. Так, бачимо, ось воно у нас є випромінювання. Ну, вже щось схоже, але не дуже. Ну і давайте подивимося в рендер. Замість ореолу ми оберемо об'єкт. Це дуже важливо, щоб ми могли задати матеріал для нашого диму, скажімо так, або вогню в нашому випадку буде. Так, давайте подивимося з камери. Додамо сюди сферу.
Так, можна її зробити меншою і згладжене тонування додати. І тепер розмістимо її за межі нашої камери. Так, обираємо знову ж таки дим наш. І тепер як об'єкт ми обираємо ось цю сферу. Давайте подивимося тепер, як у нас буде відбуватися анімація. Так, бачимо, що ось ці маленькі сфери дуже маленькі, вони не схожі на дим. Тож масштаб ми збільшуємо. Так, тепер уже виглядає більш красиво. Тільки ми повинні масштаб, у нас він не провалювався, цей дим або вогонь, в ракету. Так, також ми можемо трішки зробити варіативність, зробити випадковим, щоб у нас були не всі однакові. Так, тепер переходимо у фізику, і замість ньютонової ми оберемо рій. Що це нам дасть? Це нам дасть ось такий ефект. Так, світ ми зробимо чорним. У нас буде такий космос чорний. А ось тепер сам ось цей дим або вогонь, у нас є сфера. Ми переходимо в матеріали. По-перше, робимо тут новий і робимо випромінювання. Зараз воно не дуже світиться, просто біле. Переходимо в налаштування рендера і ставимо тут галочку свічіння. Далі знову до матеріалу. Візьмемо якийсь колір, нехай це буде помаранчевий. Так, і сила. Давайте спробуємо спочатку з 10. І, напевне, цього може і досить. Давайте візьмемо 50. Ну, уже досить добре виглядає. Так, і тепер запустимо анімацію з першого кадру. Ну, мені вже подобається. Можна на цьому, в принципі, і завершувати.